Дівчат, всім привіт! Сьогодні в нас локація змінилась, тому що ми знаходимось в Англії, тепер я в Англії. Якщо вам цікаво дізнатися, що я тут роблю, чому я тут опинилась, то пишіть коментарі, я відповім на всі питання відео, якщо буде цікаво. Якщо ні, то просто в нас змінилась локація, але так само в нас ранок, так само я сижу сьогодні з чаєм, з англійським чаєм, чорний чай з молоком. Сьогодні я вам вирішила розповісти цікаву історію, як на мене. Історія про те, як мене обманув корейський мільйонер. Було і таке в моєму житті, так що сідайте, готуйте смаколики, і ми починаємо. Історія починалась достатньо банально, я просто спілкувалась, шукала хлопця, спілкування, просто знайомилась в інтернеті. На той момент я вже спілкувалась з Ітаном, але не поспішайте мене засуджувати, тому що це був тільки самий-самий початок нашого спілкування. Тобто ми ще не були зовсім, не те що в стосунках, ми ще навіть не розуміли, чи подобаємось ми один одному. Як я казала, робити ставки на одного мужчинчика – це не дуже розумно. І ця історія тому підтвердження. Тому що познайомилася я з цим, коротше, починаємо. Познайомилася я з хлопцем, але не на сайті знайомств. Я на сайті знайомств вказувала свій інстаграм, і він мені туди написав. Сказав, я ось з такого сайту, я тебе там побачив, і ось ми почали спілкування. А з самого початку були деякі редфлеги, типу він постійно намагався розповісти, що в нього там є грошики водяться, щось таке. Але я одразу намагалась дати йому зрозуміти, що мені це не дуже цікаво, і якщо він хоче мене саме цим підкупити, то в нього не вийде. Ось, <clears throat> таке. Виглядав він нормально, просто звичайний такий мужчинчик, хлопець, йому теж там 30 плюс було на той момент, з невеличким, 30 з чимось, 32, нехай буде 32 роки. Ось він був нормальної зовнішності, це не був якийсь красень, це не був якийсь айдол, він був просто звичайний. Тож ми почали спілкування і, як завжди, запитували, хто ти, що ти. Він сказав, що в нього є своя фірма, що в нього є офіс, і в цьому офісі працюють люди, і вони займаються, як це називається, типу повний брендінг. Брендінг, да? Мабуть, так. Коротше, наприклад, я хочу відкрити кав'ярню, я йду до такого челіка, кажу, я хочу кав'ярню. І вони роблять все. Вони роблять дизайн всього. Вони роблять дизайн і логотипи, і дизайни меню, дизайни візитівок, дизайни просто всього.
Вони роблять дизайн приміщення, також вони шукають приміщення і роблять ремонт в приміщенні в цьому. Тобто все як під ключ. Також вони займалися, це робили для парків, для готелів, ну, ресторани, кафе, магазини і так далі. Ну, я якось, знаєте, така, прикольно, класно, вау. Я теж малюю. <laughs> Також він сказав, що в нього живе дві кіцюньки, дві чи три, я не пам'ятаю, якісь кіцюньки. І він мені прислав фото. Я така, ой, да, прикольно, покажи кіцюняк, люблю кіцюняк, у мене теж кіцюньки там були. І він мені присилає фото, і я така, не поняла, це що таке? А там дівчата, норм така кухонька, він сфоткав, мені здається, як кошечка сиділа на кухоньці. І я така, а щось непогано виглядає ця кухонька. І щось він з іншого боку сфоткав, і там, типу, зальчик такий. Я в шоці, і я така, і думаю, дівчатки, ну нарешті. Нарешті і в нашому житті з'явився мужчинчик з грошима. Ну я така, знаєш, типу, мені не цікаво це. Ні-ні, не цікаво. А сама думаю, ну, нарешті. Ось. Ну, коротше, ми з ним спілкувалися, я щось там потрошки в нього дізнавалась. Але він такий, знаєте, був дивний чувачок, тому що іноді він любив понитись, то він в якусь лікарню потрапить, то він не хоче йти на якісь, типу, щоб в Кореї, щоб контрактик був вдалий, треба піти з замовником кудись в барчик, набухатися там хорошенько. Це така, знаєте, бізнес-зустріч. І він такий, я вже так втомився від цих бізнес-зустрічей, так втомився під ці алкогольчики, вже не знав, куди себе подіти, і я така думаю, ну, а мені на що це знать? За весь час спілкування, це було декілька місяців, я з ним не фліртувала, тому що він викликав в мене достатньо дивні почуття в тому плані, що я йому не довіряла. З самого початку він там казав, що все, я приїду до тебе в Англію, тому що я була в Англії якраз. Я до тебе приїду, ми зустрінемось десь там на місяць, я ось зараз закрию контрактик і приїду. В якийсь момент він каже мені, давай зробимо відеодзвінок. Я думаю, він теж хотів перевірити, чи я не фейк якийсь. І ось ми созванюємось, він десь був на вулиці, до речі, живе він в Пусані.
Він десь на вулиці, і такий, типу, вже так, вже тут пізно, ну, вже вечір, так пізно, і ось, і заходить в якесь приміщення, і такий, ось, всі вже пішли додому, і я розумію, що все в мене в голові складається пазл, що все так, як він, в принципі, розповідав, що в нього є будівля, ну, це як міні-дім такий, але це прямо на вулиці в Пусані. Перший поверх – це поверх з офісами, ну, це, може, ви уявите, як щось велике. Ні, це було таке відкрите приміщення, де може знаходитись, може, 5-6 людей. Ну, столики стоять, не впритик, але так, в різних місцях. Може, їх там було десь 5, десь так, але все оборудовано як офіс. І він такий, ось, всі вже пішли, ось, а я зараз піду додому також. І він підіймається, типу, додому і показує частково мені свій дім. Щоб ви розуміли, приблизно ось так виглядав його дім. Так, це не велетенський прям дім, але, дівчата, вибачте, для Кореї це нічого собі. Це нормальний домик такий. Знаєте, було видно, що в цьому домі явно жінки немає, тому що все було таке дуже мінімалістичне, дуже холостяцьке, майже нічого там не було, що мене якось насторожило. І він сказав, та я тільки-тільки переїхав, грубо кажучи, була кухня, був зал, типу, телевізор, диван, і спальня була там, типу, як вони сплять, такий матрас. І все. І, типу, інші кімнати були навіть пусті. І він казав, от приїдь, приїжджай до мене, приїжджай, можеш з подругою приїжджати. В мене ось тут є кімнати, можеш залишитись в тій кімнаті, і ти, твоя подруга, і траля-ля. І я така, блін, чел, це вже стрьомно, <laughs> це якось дивно. І я така, ой, дякую, це так мило з твоєї сторони. Ось, і, коротше, щось, ось така була історія. Ми спілкувались, ніби все було нормально, хоча час від часу він мене якось насторожував дійсно. Він постійно намагався показати, скільки в нього типу грошей, що він ходив на гольф, що в нього він зараз продає свою Мазераті, тому що щось йому не дуже подобається. І присилав мені фотки всього цього, і це були реальні фотки. Щось ми з ним спілкувались, і я розповідала про те, що ось я там в Англії і працюю, але мені б хотілося спробувати себе більше в якійсь творчості, і я планую собі, може, купити якось планшетик, щоб на ньому малювати, якісь ілюстрації, бля-бля-бля, щось таке. І в якийсь день він мені пише, каже, ти знаєш, я тобі відправив подарунок.
Я така, та ти що? Так. Він такий, да, відправив тобі подарунок. Я така, ну окей. І сижу, чекаю. Проходить тиждень, потім другий. Я кажу, слухай, а там ти казав про якийсь подарунок? Він такий, так, так, так. Ой, слухай, я не хотів тобі казати, але ну, от я скажу просто, щоб ти розуміла. Я замовив тобі планшет останній, епловський, як ти хотіла, я замовив, але в магазині не було якраз. Я замовив, тому що хотів самий крутий. Я замовив і ось чекаю, коли він прийде, і я тобі відправлю. Я така, о, та ти що, не треба було, я ж тобі казала, ні, не треба мені подарунки, ля-ля-ля. А сама думаю, якщо це правда, він покорить моє сердечко. І я ж така сижу, і ще проходить тиждень, ну вже майже місяць пройшов, і я йому пишу знову, кажу, слухай, думаю, треба щось придумати. Я кажу, слухай, ми тут плануємо переїжджати, і щоб я розуміла, там твій подарунок дійде чи не дійде, що з ним робити, щоб, може, ти там, ну, якщо, щоб ми чекали, щоб я тут попередила людей, щоб мені його перевідправили якось, чи на пошті якось змінити адресу, і він мені такий каже, да, я ще не відправляв. Я така, sorry, кажу, що? А що? А, типу, ну нема того подарунку? Він каже, є, є. Все є, я тобі зараз покажу. І він мені фоткає цей планшет. Він мені фоткає просто, мабуть, свій планшет, залапаний пальцями, розумієте? Планшет каже, ось твій планшет. Я перевіряв там, я кажу, слухай, ну нащо цей клоунізм? Ти що, думаєш, що я взагалі вже дура? І він каже, вибач, я хотів тобі сказати, але я все не міг сказати, я банкрот. Я така, що? Він каже, я все, що в мене є, я за це все виплачую кредит. І в мене, типу, дуже туго з грошами, в мене зараз все дуже погано, і нічого нема. Я кажу, а навіщо ти мені розповідав? Я тобі багато разів казала, що гроші для мене не головне, головне, щоб людина казала мені правду, щоб я знала всю правду. Типу, ну, я кажу, мене не турбує те, що в тебе нема грошей, мене турбує те, що ти ось, ну, брехав мені весь цей час, типу, навіщо це було робити? Так, я знаю, я знаю, але ось так, ну, якось так. Ну, коротше, дівчата. Ось вам і мільйонер, розумієте? Ось так він мені просто А весь час брехав, що він про мене розповідав своїй сім'ї, і що вже всі чекають, і мама, і тато сказали, що я така гарна, і що все прям все-все-все. І, звичайно, що в гості він до мене і не приїхав би, просто, може він намагався якось вивести мене на якесь спілкування більш відверте, я не знаю. Ось така історія, ось вам і мільйонери, розумієте? І це ми спілкувались не один місяць. Місяці 2 чи 3, десь так ми спілкувались до того моменту, поки не вскрилась правда. Звичайно, що були дзвіночки, що він якось дивно себе поводив, він відчувався як така нестабільна персона якась, котра на грані якихось, він постійно жалкувався на якісь проблеми, що щось не так, щось не так. Ось. Але я думала, ну блін, ну може хоча б гроші в нього є. А й не тут, і не там, розумієте? Не склалось. Так би, може, сиділа на веранді десь в Пусані і дивилась зараз на закат сонця, якби він не виявився брехуном і банкротом. Ось так. До речі, в мене є ще одна цікава історія, така, не така довга, але все ж таки є. А якщо вам цікаво, може я ще з якоюсь зміксую. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, якщо більше таких історій хочете, бо в мене є декілька. Ось, дякую вам за перегляд. Пишіть свою думку взагалі з цього приводу, що ви думаєте, на що б для вас було дивним в цьому спілкуванні, на що б ви звернули увагу. Так що пишіть, буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.